Всім доброго дня! З вами знову ГБО K P. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Kia Sportage дві тисячі десятого року випуску з двигуном два нуль. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. Більш детально. Ось тут на такому надійному кронштейні розташувалася електроніка торгової марки K M E Neo Sky Jet. Ось так закріпилася надійно. Відразу біля неї бачимо діагностичний роз'єм. Ось тут запобіжник. Газові пучки розійшлися всі по заводським пучкам. Ось так от. Ось тут ми бачимо, підв'язалася магістраль Фаро Італія. Ось тут розташувався редуктор. Редуктор Tomasetto Nordic. Ось так на кронштейні закріпився. Редуктор підключився послідовно, тобто вихід з головки йде на редуктор, потім на пічку. Це нижній патрубок. Відразу бачимо фільтр Alex Ultra триста шістдесят циклічного типу. Ось так надійно на кронштейні закріпився. Ось тут під кришечкою у нас розташувалися форсунки А І Б італійського бренда. Ось такий виготовився кронштейн. Ще раз загальний вигляд. Все гарно, все надійно закріплено. Зараз прикрутиться кришка. Йдемо в салон. Ось тут в салоні у нас розташувалася кнопочка джі сім. Зручно проглядається, нікому не буде заважати. Ось тут була заглушечка заводська, і сюди вставилась кнопка. Заправочний пристрій розташувався в бампері. Зручна заправка. Проглядається біля заливної горловини та балон. Балон сюди розташувався на п'ятдесят п'ять літрів. Мультиклапан Tomasetto. Бачите, як зробився монтаж. Вентиляційний отвір, все по стандарту. Ось так загальний вигляд. Все закривається. Рівний пол. Підписуємося, ставимо лайки, всім добра та миру.